Заїхав дешевий бюджетний велосипед в районі десь 4200 коштує. Хромомолібденова рама, 28 колеса, на дачу, на села. Просто супер. Все на оригінальному Shimano, все надійне максимально і працює чітко. І ще гарантію даю, років 10 пропрацює. Резина як нова, алюмінієві обода у нас стоять, шимановський шатун оригінальний, ззаді шимановські перекидки на касеті. Багажник у нас, значить, є, сідушка добротна, з вентиляцією, то вже така сучасна стоїть. По рамі по всьому жодних проблем. Дивіться. Велосипеди в дуже прекрасному стані за ті гроші і надійний. На село, на дачу просто буде супер. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. Руль піднімається, опускається теж. Динамка на фару є, фара є, передня, задня. Весь